Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогоднішнє моє відео буде про заготовочки. Якщо вам подобається такого плану відео, підписуйтесь на мій канал, поставте свій лайк, увімкніть дзвіночок, тоді ви будете отримувати відразу повідомлення про мої нові відео. Ну, а ми зараз будемо розпочинати наповняти морозильну камеру з заготовочками на декілька тижнів. Сьогоднішні мої заготовочки будуть більш-менш із того, що в мене лежало в запасах, тому сильно великого різноманіття не буде, але ділюсь, що я готувала цього разу. Тут у мене два великих таких пакета фаршу, я його заготовлювала нещодавно, це у мене свинина, і тут приблизно три кілограми фаршу. Також я розморожувала ось таке салко з м'ясом, воно мені в заготовки не пішло, але я його розморожувала, щоб підсмажити, і чоловік брав на роботу. Далі я засипала дріжджі трішки цукром, щоб вони розійшлися, і пізніше я могла зробити дріжджове тісто. Замішувала я в двох мисках, у мене такої великої однієї миски немає, тому вирішила зробити це у двох ємкостях. Ну, але нічого, зато саме головне, воно в мене зійшло, хоча не дуже швидко, бо все-таки вдома холодно. Тут я зробила тісто вже на пельмені. Всі е, заготовочки тіста я робила з вечора, ну а вже на наступний день готувала самі полуфабрикати. Тісто, що на пельмені, воно прекрасно мнеться, зроблене на кип'ятку, і відправляю я його в холодильник на ніч. Ну і розпочинаю свої заготовочки із бутербродів, таких я вам ще не показувала. Звісно, їх є дуже багато варіацій таких, але я цього разу більш-менш економила, бо ми дуже потратилися, тому робила з того, що в мене було. Я взяла фарш свинячий, підсолила, додала туди нарізану цибульку і додала спеції хмелі-сунелі. Перемішую все ретельно і буду підготовлювати свій багет для того, щоб намащувати. Тут в мене маленькі ручки збоку, це Василько, мамі завжди старається допомагати, завжди йому цікаво, коли мама чимось займається, тому, думаю, вам також цікаво за цим спостерігати. Поділила я багет на рівномірні такі шматочки, вирішила ще до фаршу додати одне яйце, все-таки воно буде краще смажитися, і тому перемішую все і намащую свої бутерброди. Дуже класно на них покласти було би ще огірочка соленого і покласти ще сир, але у мене сир був взагалі для інших заготовочок. Ось такі бутерброди в мене вийшли, їх можна підсмажувати, під кришкою, їх можна запікати також під сиром, можна навіть пізніше покласти туди сир, це досить так не принципіально. Ну і тут я приступила до другої своєї заготовочки, вже нарізала ось такими кільцями цибулю, обсмажую її і підготовлюю фарш. Тут у мене знову свинячий фарш, накладаю його в тарілку, скільки тут грамів вам не скажу, бо нічого такого не зважувала, я завжди готую все на око. Посолила його і відставила в сторону. Ось така в мене є тортілья. Показувала вам якось їх в заготовочках, своїх закупочках, і тому підготовлюю все до приготування. Так, показую вам ближче, там їх вісім штучок іде в упаковці, якраз добре нам на заготовочки. Досить така непогана тортілья, не ламається, я вже пробувала. Дуже м'якенька, еластична, тому буду готувати тортілью в заморозку і покажу, як це роблю я. Розкладаю на стіл всі тортільї відразу, щоб мені було зручніше. І з самого початку намащую фарш. Це я роблю для того, щоб коли я їх буду підсмажувати пізніше, то м'яско встигло приготуватися. Звісно, це треба буде робити під кришкою, бо ці тортільї будуть заморожуватися, і треба буде, щоб спочатку вони розмерзлись, а тоді приготувались. Намащую я тільки половинку, тому що буду їх складати. І далі беру кетчуп. У кетчуп у мене домашній, якщо ви давно на моєму каналі, то бачили його рецепт. Я кетчуп не купую, а завжди закриваю свій домашній. Далі у мене тут смажена цибулька, розкладаю її також поверх. І далі накладаю помідори. У мене вони заморожені, свіжих у мене в наявності зараз не було, тому використовую вже свої заготовки. Далі кладу нарізаний перчик, розкладаю, де є вільне місце, щоб не було такої великої гірки. Далі беру, намащую майонезом і зверху посипаю сиром. Помідор можна було замінити солоним огірком, але, як ви знаєте, у мене в наявності їх зараз не було і відкривати баночку я не хотіла. Закриваю ось так навпіл їх, приплюскую трішки і відправляю в такому ось вигляді у морозильну камеру. Я їх не заморожувала окремо, вони і так добре відстають один від одного, тому склала їх в такий пакетик і відправляю до морозильної камери. Ну і далі приступаю я до пиріжків. Тут у мене свинячий знову фарш, зажарочка морква з цибулею та варений рис. Рис обов'язково має бути приготовлений повністю, тому що він варитися вже не буде.
Це буде начинка на пиріжки. У мене є невеличка така формочка, змащую її олією, щоб добре пізніше пиріжки мої відійшли, і беру своє одне із дрожжових тіст. Ще його раз підмішую, розділяю навпіл, це в мене будуть і пиріжки, і один великий пиріг. Для маленьких пиріжків одну половинку я ось так обмочую, розкачую в так звану ковбаску і ділю на невеликі шматочки. Побачила нещодавно такий варіант пиріжків, мені дуже сподобався і я вирішила спробувати собі також. Вже в процесі монтажу я помітила, що не показала, як я зліплювала ці пиріжки, але я вам просто розповім. Я накладала, розкачувала в такий кружочок руками, накладала всередину начинку і защіпувала тільки по боках, тому що начинка має бути знаходитися зверху. Як ви бачите, там вони не защіплювалися. Ну і тут я розкачую вже на великий свій пиріг, я в цьому не дуже майстриня, не дуже він в мене гарно виходить, але як вже я вмію, так і показую вам. Розкачую такий невеликий круг і викладаю його на свою формочку. Далі відправляю всередину всю свою начинку, яка в мене лишилася. Треба використовувати всі продукти, щоб нічого не пропало. Як ви знаєте, я дуже економна господиня. І ось так, розрівнявши всю начиночку, покриваю її кетчупом. Покривала я тільки ось цей великий пиріг, а маленькі пиріжки я не змащувала. Далі я посипаю сиром. Можна було сиру додати більше, але у мене його не було, і я ще залишила частину для піци. Піца у нас сама улюблена страва, тому без піци у мене заготовочки ну ніяк не проходять. Я не дуже майстриня заплітати всякі коси на цих пирогах, але якось більш-менш я його зв'язала. Ну, як на мене, вийшло непогано, хоча можна було і краще. Ось такі пиріжки у мене вийшли, також великий пиріг. Все це я змащую тісто жовточком і посипаю кунжутом. З кунжутом, мені здається, випічка набагато красивіша, смачніша і корисніша. Тепер зараз буду відправляти в духовку. Ось такий в мене пиріг перший вийшов, і, звісно ж, його благополучно з'їли і не потрапив він у заморозку. Я це прекрасно розуміла, тому завжди готую із запасом. Ось такий пиріг у розрізі виходить. Дуже всім сподобався, він дуже такий а, смачненький і Навіть Василько наш дуже був задоволений, він у нас не все їсть, а тут просто був у захваті. Можна сказати, що цей пиріг досить бюджетний, тому що ви не накладаєте повністю туди м'ясо, а там ще є рис, тому досить непогано, бюджетно, а головне смачно, як можна нагодувати всю сім'ю. А ви знаєте, що в нас сім'я не маленька, тому я стараюся готувати завжди, готувати все свіженьке, або готувати якісь запаси в морозильну камеру, щоб пізніше можна було використовувати і не переживати, що коли мені немає часу готувати, сім'я буде голодна. Ну, а далі я приступила до пельменей, мені допомагала вже тут дочка і не тільки. Як ви знаєте, пельмені – це сама улюблена страва і, можна сказати, усіх, тому пельмені у мене завжди є в морозильній камері і дуже часто їх доводиться ліпити. Да, бачу. Да, туди. Зараз Віка положить м'яско і будемо закривати. О, бачиш? Да, бачиш. А потім туди.
Ні, це тут а там.
Отут.
А тут.
І тут. О, бачиш?
А тут.
І тут.
А тут.
Отут ще. Бачиш? Отак.
Щоб забагато.
Ну і ось така кількість у мене вийшла. Дуже класно, коли є такий підносик із морозильної камери, де можна все заморозити і пізніше сипати у пакети. Ну і тут я вже прощаюся із дрожжєвим тістом, це вже залишки, все, що лишилося. Робила я чотири піци, тут вам показую три, а четверта вже у мене випікається. Як завжди, в заморозку потрапило не все, бо, самі розумієте, у великій сім'ї все не може потрапити в морозильну камеру, коли куча а, такого всякого смачненького. Тому а, ось така піца в мене вийшла, заморозила я приблизно десь дві штучки. Ну і на кінець залишки фаршу, які я розморожувала, я готувала котлети, майже всі помістились на таку дощечку і відправила я їх на заморозку. Ось такі заготовочки в мене вийшли. Не показую вам, що в морозильній камері вони зайняли, бо все-таки у мене там повний хаос, там треба навести порядок, бо все ще замерзає. Я буквально заморозочки робила вчора, а сьогодні хочу вам випустити відео. Тому дякую всім за перегляд, дякую за ваші підписки, лайки, коментарі. Пишіть, що готуєте ви у свою морозильну камеру, що заготовлюєте і як готуєте ті чи інші страви.
Я завжди в пошуках нових рецептів, завжди щось експериментую, як ви бачите, щось пробую нове, тому відкрита до нового і буду дуже вдячна за нові ідеї. На цьому буду прощатися з вами, побажаю всім мирного неба і швидшої нам перемоги. Все буде Україна!